Це Кейт Хішимото. Вона живе в Нью-Йорку, харчується зі смітника, не купує собі труси та не підтирається туалетною бумагою після того, як сходить по великому. Але при цьому живе в самісінькому центрі міста у власній квартирі. Ви спитаєте, як? Все дуже просто. Вона дуже економна. І сьогодні, окрім того, що ми подивимось на нові безмежно дикі способи зекономити грошей, ми також виставимо всі ці лайфхаки в певний рейтинг, де смерть — це категорично забороняє вам це повторяти, і імба — це непогані такі лайфхаки, якщо ви хочете трішки зекономити грошей. Приємного перегляду!
Привіт, я Катя. І я обожнюю економити. Я живу в Нью-Йорку вже 3 роки. І хоч це дуже дороге місто для життя, я знайшла, як тут можна економити. В мене є лише долар, нормально?
Знаєте, що мене підкупляє в Катюхі в порівнянні з іншими двома мамочками, на яких ми вже робили огляд? Вона принаймні не виглядає як та, хто геть зійшла з розуму. Перша родина взагалі милась в одній ванні, білок ловила замість того, щоб їсти куплять, і зуби молоточком вибивала. А друга готувала їжу в посудомийній машині, при цьому їздила на дорогущому авто. І Катя, яка просто лайфхачить, бо хоче зекономити. Загалом, придбавши фастфуд, Кейт пішла собі придбати одяг, бо економія економією, а одяг хочуть всі. І ось тут заховався наш перший лайфхак. Дивіться і записуйте.
З вас $10. В мене лише 5 готівкою, можливо, ви за 5 продасте її мені. Вибачте, але не можу. Взагалі ніяк. Я б хотів допомогти, але ніяк.
Так і запишем. Хочеш зекономити в магазині? Скажи, що в тебе тупо не вистачає грошей. Ну так як ми кожен з лайфхаків тепер виставляємо спеціальний тір-ліст, я думаю, цьому місце може виживете. Я вам гарантую, в 99 зі 100 випадків ви будете послані далеко і надовго. В магазинах це взагалі не працює, їм по закону заборонено зменшувати просто так ціну. Ну а ми поступово переходимо в наступну локацію Кейт. Stop and Swap – це місце, де люди приносять речі, які їм не потрібні на певну суму, умовно там на 100 гривень. І тоді можуть піти та взяти щось, що їм потрібне, те, що віддали інші люди. Кейт принесла щось новорічне та два газових балончики, натомість не взяла нічого. Їй нічого не сподобалось, тому вона пішла в туалет в якомусь кафе. Stop and Swap – це, до речі, непогано. Я не знаю, чи є такі в нас в Україні, але якщо реально є і там можна надибати щось по типу газових балончиків, які принесла Кейт, то це прям непогано. Ну і я заздалегідь наперед забіжу, це єдиний лайфхак, який піднявся так високо в нашому рейтингу. Далі буде все ставати тільки гірше.
Якщо я використовую паперові рушники в міських туалетах, я ніколи їх не викидаю. Натомість я забираю їх з собою додому. Ви можете використовувати їх декілька разів. Навіщо викидати таку корисну річ просто так? Тим паче, якщо воно безкоштовне.
Слухайте, я буду максимально об'єктивним, як можу. Це просто тупо. Туалетна бумага коштує 15 гривень. Вам її вистачить надовго. А серветка, яку ви покладете в сумку, вона не стає від того гігієнічніше. І там ще й висока ймовірність, що воно все порветься. Коротше, це жах жахливий, йдемо далі.
Я не бачу сенсу в тому, щоб купувати меблі додому. Люди ж постійно викидають меблі. Треба просто знати, де шукати.
Зазвичай я зранку ходжу на смітник до того, як його вивезуть. Там частенько можна знайти ще ці скарби.
Ось тут, до речі, дивіться, який прикол. Шукати меблі на смітнику в Європі чи Америці – це відносно окей. Викидати великогабаритні меблі коштує немалі гроші, тому люди вночі можуть чисто винести той ж диван та й все. Хтось, кому воно то треба, той забере. Наприклад, ось Кейт знайшла два стільчики, один з яких був дуже брудний, тому вона його не забрала, а інший їй підійшов, і вона забрала його додому. Тому тут може виживете, але я реально не вірю, що ви в Україні знайдете щось толкове. Я скільки шукав, ні разу не ходив.
Як я і казала, я не витратила ні цента на меблі. Всю цю красу, що ви бачите, я знайшла або на вулиці, або ж на смітниках. Це мій саморобний диван. Я знайшла їх на смітнику біля школи, а також це мій диван для гостей.
Давайте чесно, саморобний диван не викликає довіри. Може, виживете.
А ось моє ліжко, де я сплю. Насправді це два матраси для йоги. Просто хтось намагався їх викинути, а я вчасно забрала їх собі. До речі, ліжко з них вийшло доволі зручне. А так ще й вийшло зекономити декілька тисяч доларів на купівлі нормального ліжка.
Ну окей, я згоден з тим, що нормальне ліжко коштує недешево, але це та річ, на якій ви взагалі не маєте права економити. Ми проводимо 30% нашого життя отако. І повірте, якщо ви будете спати погано, то десь в 30 вам спина дякую не скаже. Тому ставлю це в жах. Бо хоч може і гаманець і буде товстіший, та все ж спина точно ні. А потім вам все рівно доведеться її лікувати, і тоді це виходить шило на мило.
Ось моя маленька кухонька. В мене тут є посудомийка. Але, як ви знаєте, посудомийні машини задарма використовують воду та енергію. Тому тепер це просто ще одна поличка. Це електронна плита, яку обміняла на безкоштовних купонах з магазинів. В мене насправді є плита вдома, але комунальні служби брали з мене мінімум $17 на місяць. Чисто за те, що в мене є доступ до газу. Тому я відмовилась від цього і користуюсь плиткою, коли мені треба. Тепер ще одна поличка. А замість дощечок я використовую газети з вулиці.
Ну, з її кімнатою ми розібрались. Тепер, пані та панове, підіймаємо ставки. Ми переходимо в ванну кімнату до Кейт, і зараз ви дізнаєтесь, як вона миється та як вона миє свою вульву.
Я не витрачаю гроші на одяг вже приблизно 10 років. Останній раз я купувала собі нові труси ще в 1999 році.
Так, стоп, мені що, почулось? Ладно, давайте припустимо, що вона в тому 99-му році купила величезну гору трусів, і вони в неї досі просто не порвались. Може, виживете.
Я не впевнена, що я взагалі колись купувала шкарпетки. Ось одна з моїх футболок, яку мені ще купували, коли я була дитиною.
Мені так подобається її смішок, типу, дивіться, ось вже тряпка, але ж я за неї не заплатила вообще грошей. І носочки теж безкоштовні, ну класно ж. Загалом далі Кейт показує ще свої шорти, які вона на знижках урвала в тому ж 99-му році. Вони на неї великі, тому вона закріпляє їх якоюсь шпилькою. А також в цілях економії Кейт підписалась на різноманітні сервіси, де розсилають безкоштовні мильнорильні екземпляри. І в неї тепер цього добра ціла коробка.
І отут, знаєте, це прям гідний лайфхак, але знову таки, якщо ви живете в Асашай. Бо в Україні я знову таки не знаю, чи таке існує. І навіть якби існувало, я сумніваюся, що там би була гарна якість тих дезодорантів.
Я не перу одяг. Нахіба платити за прання такі гроші?
Щоб не воняти, я хз. Слухайте, ну навіть якщо своє не пахне. Якщо прям дуже завонятись, то там і своє вже запахне. А мікроби, я за них вообще мовчу. Ми того й живемо так довго, бо миємось.
Зазвичай я чекаю, коли набереться певна кількість речей, і тоді весь цей одяг купається разом зі мною в душі.
І вона не пожартувала. Вона реально бере в ванну миюче, йде купатись, але так, щоб вода не стікала. Стонкс.
Коли я завершила, я вижимаю одяг від води і все, одяг чистенький. Взагалі не перу одяг. Останній раз, коли я це робила, було десь 3 роки тому.
Не прати одяг, а купатись разом з ним. Ну, я навіть не знаю, куди його ставити. Ну якби це може виживете, але це просто не має ніякого сенсу. Одяг просто буде мокрий і все, бруд нікуди не дінеться. В неї ж он, при всій моїй повазі, якщо це можна так назвати, футболка з плямами. Виведи плями і була б ідеальна футболка, в остальному ж 10 з 10, ні до чого не придерешся. Ну і раз вона не пере одяг, то звісно не сушить, а просто вішає в ванні, щоб стікало.
Я підстригаю сама собі волосся раз в рік. Розчіску для волосся теж безкоштовно десь урвала. Я чула, що люди на стрижку витрачають сотні доларів. Це взагалі як? Навіть уявити це страшно, не те, щоб повірити.
Ну, слухайте, ви, звісно, можете не стригтись десь в салонах, я це розумію. Але тоді ви ризикуєте вічно ходити з зачіскою типу горшок. І я на таке не дуже згоден. Мені то не подобається, мені то не личить, тому я хожу в барберну.
Я не використовую туалетний папір. Я використовую лише воду та мило, що залишились після душу, аби підмитись там. Ось в цю бутилочку набирається водичка, якою я потім все змиваю. Якщо ж я покакаю, то у мене завжди є рушнички, які я забрала з ресторану. Потім я беру мило і вимиваю там все і знову змиваю водою.
Кейт, ти що, нельзя так робить? Запомніть, дівчатка любі, не треба сувати мило в пісю. Ну, воно там зайве. У вас там є своя мікрофлора. Якщо ви будете милом ще й таким маленьким там вовтузитись, можете свою пісюху просто знищити. Запам'ятайте, щоб помити вульву, вам треба лише дві речі. Рука плюс проточна вода. Не вода, яка з душа залишилась, де ви речі прали. Проточна. Кранік включили і все, і миєтесь, і все буде хорошо у вас, і не вонятиме там нічим. І навіть якщо попісяли, можна помити, і все буде добре. Одразу в смерть, це вообще жах.
Я не розумію логіки витрачати гроші на щось, що ти просто викинеш.
Туалетний папір – це ж дурня. Вас просто обдурюють компанії.
Зате підтиратись рушничками, які ти вкрала в кафе після того, як лазила в смітниках, оце топ-ідея. А тепер дивіться, в цьому відео все, що нам показала Кейт, було доволі нормальне. Ці лайфхаки не дуже корисні, але й не жахливі. Ви від того не помрете. Проте, коли я готувався до цього відео, я знайшов ще одне, як Кейт, увага, шукала їжу в смітнику. Вона сама це їсть, а потім цим ж годує своїх друзів, які прийдуть до неї в гості. І отам трешняк мега рівня. А також є деяке секретне откровення від Кейт про ось ці всі шоу суперекономної родини. Якщо тут буде 3 лайки і 8 переглядів, зроблю другу частину. Все, пока.